Електронне бронювання співробітників тепер доступне в Дії. Важлива новина для керівників підприємств. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася можливість бронювати співробітників через портал Дія. Це спрощує та пришвидшує процес бронювання, дозволяючи отримати результат протягом доби. Електронним бронюванням можуть скористатись керівники критично важливих підприємств та керівники підприємств, що забезпечать потреби сил оборони. Як забронювати співробітника через Дія? Перше. Авторизуйтесь на порталі Дія за допомогою електронного підпису. Друге. Перейдіть до розділу «Бізнес. Бронювання». Третє. Заповніть необхідні дані про співробітника та підприємство. Четверте. Завантажте скан копій документів, що підтверджують діяльність підприємства. П'яте. Підпишіть заявку електронним підписом. Протягом доби ви отримаєте повідомлення про результат розгляду заявки. У разі схвалення бронювання працівники вважаються заброньованими, а інформація про бронювання стає доступною в мобільному додатку «Резерв Плюс». Бронювання співробітників – це просто. Маєте додаткові питання? Звертайтесь за консультацією до юридичного маркетплейсу «Консультант».